Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Людмила Миронюк, я лікар-нутриціолог. І сьогодні я хотіла би відповісти на запитання, яке мені вчора задали. Яка різниця між вітаміном С Long NSP і таким же натуральною формою вітаміна С, яку можна купити в аптеці під назвою Цитросепт? Давайте зараз разом розберемося. Добре? Я включаю демонстрацію екрану і ми дивимося. Ось є, просто я забила в пошуковому вікні цитросепт і побачила, є рідина 50 мл у флаконах. Ціни в Києві, зразу дивимося на ціни, 314 гривень, від 314 до 525. Вибираємо саме цікавий варіант 315 гривень. Дивимося. Перше дивимося на склад. Завжди дивимося на склад. Ми бачимо, що у одному флаконі вітаміна С, у одному флаконі цитросепту є вітаміна С 5 грам, а також є біофлавоноїди біля 20 грам у одному флакону. Один флакон – це є 50 мл. 50 мл. Так, таким чином, давайте, ну, тут пишуть, які можливості, свойства і рекомендації. Значить, що тут рекомендують? Рекомендують про те, що пишуть, що прийом можна продовжити 4-6 місяців, об'єма 50 мл на полтора місяця. Півтора місяці – це 45 днів. Отже, розраховуємо рекомендовану виробником дозу. На 40 днів, на 45 днів виробник рекомендує вжити упаковку 5 грам вітаміна С. Відповідно, на один день виробник рекомендує вживати яку дозу? Ну, робимо пропорцію. 45 днів – це 5 грам, і один день – це х. Виходить, що рекомендується доза 111 мг вітаміна С. До речі, про що вони пишуть? Вони пишуть про те, що стимулює імунітет, запобігає відкладенню холестерину, укріпляє стінки судин, запобігає тромбам і так має легкі антибактеріальні, противірусні, протигрибкові властивості. Друзі, але я хочу сказати, з мого досвіду, я ж кажу, понад 23 роки, що доза в 100 мг це, ну, можна сказати, це тільки для маленьких діток доза, яка буде давати якийсь результат для покращення імунітету, для стану судин і так далі. Тобто це доза, яка просто захищає від цинги.
Це дози ще із довоєнного періоду, до початку Другої світової війни. Такі рекомендовані дози не мінялись через те, що від рекомендованих доз вітамінів розраховується мінімальна споживча корзина, а від цього мінімальна пенсія і мінімальна зарплата. Реально ж щоденна профілактична доза вітаміна С зовсім інакша, і вона починається з дози 1000 мг, тобто 1 грам на день. Ну, тобто ми проговорили, що рекомендована доза тут на 5 грам вітаміна С на 45 днів або 100 грам в день, 100 мг в день. Рекомендована доза, яка точно недостатня для виконання тих ефектів, які ось тут записані. Далі, пункт другий. Ціна. Ми вже говорили про те, що ціна 314, вибираємо саме цікавий варіант, і 314 гривень – це ціна 5 грамів вітаміна С в упаковці. 5 грамів вітаміна С 5 грам. Відповідно, 1 грам, знову робимо пропорцію, 315 ділимо на 5, і виходить, що 1 грам вітаміна С у цьому флаконі вартує 63 гривні. Запам'ятали цю цифру. Пункт третій. Гарантія якості. Заходимо на етикетку, дивимося, ну, тут на етикетці написано ось, да, стандарт ISO, Які ще рекомендації тут не написано. До речі, опять же, тут пишуть до 20 крапель на день, 3 рази на день. Ну, це дуже швидко закінчиться така доза. Так, тут дуже багато чого обіцяється. Дуже багато чого обіцяється, да? Так, хорошо. І тепер дивимося гарантії якості. Ми побачили ISO. Інші гарантії якості знайти трудно, тому що я от шукала про нас, і це є тільки про компанію «Таблетки», яка є просто поставщиком продуктів на наш ринок за кордоном. Це польський виробник. Тепер розглянемо варіант другий. Це вітамін С від NSP. Заходимо теж на сайт компанії вітамін С NSP. Ми бачимо, що це лонг, тобто пролонгована форма. Зразу скажу, що таке пролонгована форма. Це значить, що повільно вивільняється діюча речовина. І вивільнення діючої речовини триває понад 14 годин. Даної форми вітаміна С, це так само, як є фармпрепарати пролонгованим ретардним ефектом, так само і вітамін С є пролонгованим.
Пролонгованою формою, тобто та доза вітаміна С, яка є в одній таблетці, вона не зразу різко вивільняється, даючи високу дозу вітаміна С в крові. Вітамін С дуже легко засвоюється, але ж так само легко він і нирками виводиться в унітаз. Тому, якщо звичайну форму вітаміна С вживати у великих дозах, то буде отакий різкий підйом і потім різкий спад з нагрузкою на нирки, тому що зразу ця вся доза буде виводитися нирками. І через короткий час вітаміну С знову стане в крові мало. Це якщо ми говоримо про звичайну форму вітаміну Д. Якщо ми говоримо про пролонговану форму вітаміна С, якщо ми говоримо про пролонговану форму вітаміна С, то це повільне і поступове вивільнення вітаміна С із таблетки, що забезпечує постійно високий, достатньо ефективний, але не зависокий, не різко високий рівень вітаміна С у крові. Так, тепер повертаємося, дивимося, ціна і дози. Вартує 1070 гривень, здається, дуже дорого. Да? Але дивимося, тут є 60 таблеток. 60 таблеток, бачимо. Значить, і зразу дивимося на дозу. Скільки ж є доза вітаміну С в таблетки? Тут, до речі, показується, дуже грамотно описується, що робить ця форма вітаміну С і з чого вона отримується. От оце ацерола має високу дуже дозу вітаміна С внутрі себе. Да? Ацерола, ягода така. Склад, дивимося, в одній таблетці, тут не капсули, тут таблетки, в одній таблетці є 1000 мг вітаміна С. Також є лимонні біофлавоноїди, гесперидин, рутин, екстракт ацероли, барбадоської вишні або мальпіги голої, а також концентрат плодів шипшини. Так, і рекомендований прийом – це одна таблеточка в день. Краще приймати саме в таблетках. Да, от подивимося на етикетку. Отут рекомендовано вживати по одній таблетці в день. По одній таблетці, не ділити, а по одній таблетці на день вживати вітаміна С. І ця доза забезпечує ось які ефекти. Піднімає імунітет, підсилює захисні властивості організму, забезпечує протизапальний і антиоксидантний ефект. Це дуже могутній антиоксидант, якщо його доза є від 1 грама на день. І так само могутній протизапальний ефект. Має дуже властивість ефективно захищати від бактеріальних та вірусних захворювань і приймає участь у синтезі АТФ. Таким чином, на рівні клітини забезпечує вироблення енергії. Тобто, якщо давати 1000 мг вітаміна С, тоді і будуть отакі на день, тоді і будуть такі забезпечитися ефекти. А 100 мг такі ефекти просто неможливі, тому що це дуже мала доза. Так, тобто про дозу ми денно рекомендовано ми вже проговорили. Пункт другий – ціна. Ми дивимося, що 60 таблеток коштує 1070 гривень, відповідно 1 грам, в одній таблетці 1 грам, відповідно 1 грам вітаміна С коштує 18 гривень. Порівнюємо, вітамін С у цитросепті коштує 63 гривні, в NSP він коштує 18 гривень. А чому ж так дешево? Може, це погана якість? Давайте звернемо увагу на якість. Тут же на сайті будь-хто з вас може зайти і подивитись на якість, на гарантії якості, сертифікати. Заходимо і дивимося. От гігієнічний сертифікат від кого? Міністерство охорони здоров'я, на хвилиночку, не частна якась лабораторія, а саме Міністерство охорони здоров'я і Державна санітарно-епідеміологічна служба. Перевіряє вітамін С. Ось вітамін С лонг. Да? І говорить про те, що це є високої якості продукт. Так, і ось тут цілих 5 документів, які це підтверджують. Але не тільки на кожен продукт компанія Nature Sunshine пройшла перевірку в Міністерстві охорони здоров'я. Крім того, ще компанія NSP сама показує свої найвищі стандарти якості. От зараз я вам показую на сайті компанії NSP, будь-хто з вас може зайти і подивитися і історію, і про гарантії якості, і про лабораторії, де це все виробляється, і перевіряється, да, і сертифікація, а також про науку, порівняння з конкурентами і так далі. Значить, дивимося на сертифікацію. Сертифікація. От є стандарт NSF. NSF – це найвищий ну, це дуже жорсткий стандарт якості NSF International. Так, дивимося, сертифікат GMP, GMP Good Manufacturing Practice, так, сертифікат, щас, сертифікат TGA, теж дуже жорсткий стандарт якості. Будь-хто з вас може це все особисто перевірити. А також такі сертифікати, я зараз вам краще покажу на тут зрозуміліше буде. Да, є GMP, є ISO, є NSF, є Organic, це найвищі у світі стандарти якості для натуральних продуктів для здоров'я. А також є сертифікат Халяль, Кошер і TGA. Це Повторюю, самі жорсткі міжнародні стандарти якості. До речі, давайте глянемо, які ж стандарти якості у цитросепта. Зараз зайдемо знову і подивимося на етикетку. Тут є стандарт ISO, тільки один стандарт ISO. Отже, ми з вами зараз подивилися, по-перше, по дозі ці продукти, хоча на перший погляд здається, що цитросепт коштує 315 гривень і рекомендовано приймати 1,5 місяці, але виходить, що рекомендована доза цитросепту – це 100 мг, 111 мг, да? А вітамін С Long NSP, якого ціна 1070 гривень на 2 місяці, але рекомендована доза є ефективна, це 1000 мг в одній таблетці. Хоча його можна приймати і 2 таблетки в день, якщо є якась гостра інфекційна проблема. Чи треба активно почистити судини, наприклад, від холестерину. Тоді можна і 2 грами в день приймати. І це абсолютно ефективно, і це абсолютно безпечно. По цінам ми вже розібралися, прорахували разом з вами, що 1 грам вітаміна С у цитросепті коштує 63 гривни, а 1 грам вітаміна С у C-Long NSP коштує всього 18 гривень, більш ніж у 3 рази дешевше. Да? Ми розібралися у гарантіях якості, ми побачили, що у цитросепті є тільки стандарт якості ISO, а в NSP є стандарти якості ISO, NSF, TGA, GMP, халяль, кошер. Всі найвищі стандарти якості. І четверта ексклюзивна перевага вітаміна С від NSP порівняно із цитросептом – це те, що вітамін С NSP є пролонгований. І це значить, що він діє на протязі всього терміну, ну, на протязі понад як півдоби, понад 14 годин. А цитросепт тому і рекомендують маленькими дозами і по краплях, тому що він у більших дозах буде давати нагрузку на нирки. Отже, друзі мої, я вам показала аргументи. Я думаю, кожен з вас тепер зможе зробити правильний вибір. Ну, я сама користуюся, я і моя родина, а також всім своїм клієнтам, я рекомендую саме продукти NSP, тому що це професійні БАДи, що це є гарантована якість, і при гарантованій якості і результати, які перевірені часом, цей продукт дає реально такий результат, який ми очікуємо. А також ми маємо унікальну можливість користуватися цими чудовими продуктами прямо від виробника, не переплачуючи цілі низці посередників, коли маленька дуже доза буде коштувати 63 гривні.
Добре, друзі, дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного вибору і доброго здоров'я, успіхів на шляху до вашого гарного здоров'я. З вами була Людмила Миронюк. До побачення.